Діти, подивіться, які пташки у нас тут в групі з'явилися. Вони голодні, просять їх покормити. Давайте ж роздивимось, хто ж до нас прийшов. Хто це? Так, це курка, а це такий красивий півень. А ось це хто? Правильно, це курчата. А ось корм, яким ми будемо кормити курчат. Подивіться, що в нас тут є. Що ж це таке? Це насіння. А ось це що таке? Це кістка. Чим же ми будемо кормити курчат? Кістками чи насінням? Кістками? Ні, не будемо. Будемо кормити насінням. Правильно, курчата його дуже полюбляють. Тож приберемо кістки, а насіннячком погодуємо і півника, і кого ще? Так, курку, а ще кого? Так, а ще маленьких курчат. Правильно, діти, молодці. Курчата вам дуже дякують. А коли ви будете йти на прогулянку, візьміть трохи насіннячка та погодуйте пташок на вулиці. Гарного вам дня!